Не одними пофарбованими пікапами у Чернівцях провели благодійну виставку раритетних автомобілів. Відвідувачі могли оглянути, сфотографуватись та навіть сісти у старі автівки. Як відбувався показ і яка його мета, дізнавались журналісти Сі чотири.
У парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбулася виставка ретро-автомобілів. Біля входу до парку виставили близько двадцяти автівок, вік яких в деяких випадках сягає ста років.
Дана виставка організована не заради розваг, а задля благодійного збору коштів. Всі виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Кількість учасників було в районі двадцяти автомобілів. Автомобілі були різного віку, від тридцятих, сорокових років і до кінця, до розпаду Радянського Союзу, десь до дев'яностих, двотисячних років.
Вагома кількість автолюбителів Чернівців захопились ідеєю проведення заходу та виділили власні вінтажні автівки.
Це машина марки «Прага» тридцять шостого року, модель називається «Леді». Там була ціла низка автомобілів «Прага», це були «Бебі» саме маленькі, «Піколо», ну і «Леді» в цьому ряду була най-, найбільша. В цьому кузові машин було десь біля двох тисяч, і трошки інший кузов, більш сучасний, значить, десь біля трьох тисяч машин.
Серед представленого автопарку були також і особисті машини організаторів, так звані родинні реліквії чернівецьких автолюбителів.
Особисто я привіз сюди два автомобілі на цю виставку. Це у мене ВАЗ двадцять один нуль тринадцять в оригіналі, а також ГАЗ тридцять один нуль два. ГАЗ тридцять один нуль два – це колишній автомобіль міністра авіації Угорщини. Машина тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуска була привезена в Чернівці в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вона належить моєму татові і от і знаходиться в нашій сім'ї. Це як наша сімейна реліквія, вона не продається, зберігається в гаражі і не експлуатується. Експлуатується тільки заради виставок такого типу, як сьогодні.
Окремі власники використовують свої автомобільні артефакти не тільки на подібних виставках, а й за прямою їх функцією – пересуванням містом.
Три роки їздив на цій машині. Мерседес сімсот сімдесят, їх три машини на Україні. Реставрували її в Кіровограді для Алли Пугачової. Вона мала у кіно зніматися. І так в чотирнадцятому році вона стала. Я забрав її з Одеської кіностудії. Ну, вимінявся, теж стара була, сорок перший рік. Колеса на шпицях були, ну, інтересна машинка була, але маленька. Оце взяв, це машина непогана. М'яко їде.
Загалом протягом виставки було зібрано близько п'яти тисяч гривень на потреби Збройних сил України.
По закінченню виставки буде підрахунок коштів.
Після підрахунку коштів, коли ми будемо знати вже точну суму, буде двадцятичотиригодинне опитування в інтернеті, і ми разом будемо вирішувати, на що саме цю суму можна буде використати, на що саме можна буде, чим можемо допомогти такою сумою.
У такий непростий час навіть автомобілі, які вважаються застарілими, хоч і не напряму, але продовжують допомагати українцям, адже зараз і наше минуле працює задля спільного переможного майбутнього. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.